Всім привіт! Сьогодні дивимося одинадцяту серію ZatsuTabi. А, минула серія була приємна і навіть трохи серйозна. А, непогано так Чика і Койомі поговорили. Койомі определилася з тим, чим вона хоче займатися. Вона <laughs> вирішила бути вчителькою в молодших класів, по-моєму. Да уж. Ну, <laughs> я радий, що завершилося все не так драматично, навіть трагічно, як я думав. В принципі, я так трохи про це думав, але не, не задумався над цим серйозно. Після якої там серії сьомої, чи в якій там було, що Койомі дивно поводилась. Ну, в цій серії ми дізналися, що вона прям супер переживала за своє майбутнє. Ну, їхня хімія з Чикою дуже приємні і прикольні. А, що ж, побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав субтитри до цієї серії, ще є посилання на, на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якась, якщо якась гривня копійки залишилась, можете мені закинути посилання є в описі під відео, буде дуже приємно, ще більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитись за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай деталі на фоні, просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. О, походу в поїзді їде. В потязі. Дуже знайомі звуки. Хоча я давненько не їздив на поїздах, але в дитинстві прям трохи частенько. Хоча вона в отдельній цій купе отдельному повезло. О, вау. <laughs> Прикольний потяг. І знову цікавий.
Ну. Кілька разів у всяких відосиках бачив цей потяг, він е, своїми цими е, переднім е, лицем, я не знаю, як назвати потяг. Виглядає дуже так пузато, я не знаю. А, ну, прям е, готель на колесах залізних. А. Це сенсеєм і поїхала. М. Я справді щось серйозне, чи вона придумує сюжет у голові. Який цікавий кадр на задньому плані. Ну, вона з таким радісним лицем це говорить, тому я щось сумніваюся, що це щось серйозне.
Нормально злякалася. На що вона так зосередилась, цікаво? М. Невже в нас буде підряд ще одна серія трохи серйозна? Ну я все рівно якось е- підозрюю, що це не так. А. Може, з нею щось сталося, з Рісою? Може, посварилися трохи? М. Ну, тепер мені здається, це саме очевидно, що щось між ними сталося. Зараз сама напише і пояснить. Цікаво, в цій серії будуть е, онсени, чи все ж таки ні? Бо у нас, напевно, в кожній серії були майже. Хм. Так як Рурі, ми знаємо, що хотіла мати сім'ю. Можливо, вона знайшла собі хлоп- хлопця. Ну, це точно, напевно, неправда.
Можливо, вона і не права, але можливо, я навіть уявляю собі протилежну ситуацію, що Рурі, можливо, знайшла свою пару. М, Якщо чесно, схоже, в нас в місті є такі місця просто, щоб землю, напевно, підпороти, щоб вона не падала. По таких штуках завжди ми в дитинстві ходили, лазили, бордюри такі високі, супер. Ну, якось, коли вона вибирала це місце, вона була супер рада, тому, можливо, щось станулось між цими. Якась новина прийшла між е, заплану- плануванням подорожі і самою подорожю. М, Раритети. Блін, самому аж цікаво стало, що це за фігня. Виглядає як якийсь холодильник старовинний, але можливо щось з електрикою більш за всього зв'язано. Ну, якщо її якось ремонтують, то я не думаю, що буду змінювати прям сильно. Напевно, історично залишають. Чи її прям перебудовують, я якось е, проморгав це, що вони так не зраділи. А. Вау. Я так розумію, це і є ця будівля повністю розвалена. Ага, тобто від неї ні, ніфіга не осталося, так розумію. Обідно. О, вау, там і потяг є. Нічого собі.
Ну, якщо чесно, в мене б цей варіант першим був. Ну, якщо їх тут такі комедійні з цих варіантів роблять, то можливо я супер помиляюся. І це взагалі ніяк не зв'язано. М. М. Яка цікава історія. Який цікавий заєць, блін. М. Перекус знайшли. Яка світла риба. О, жирна і не дуже важка. Нічого собі поєднання. Ну, виглядає прикольно. М, Навіть пам'ятники поставили. Хм. Зараз саундтрек грає на задньому плані. Якщо чесно, я не пам'ятаю раніше, можливо, якийсь новенький. Приємний, кстати. По-любому п'янку тут устраюють.
М, Прикольно. М. Все ж таки щось між ними сталося. Цікаво, що вона їй сказала. Ну, е, з- бачучи те, що Рурі їй написала, я не думаю, що це прям щось суперсерйозне. Мені здається. Можливо, вона сприйняла на занадто серйозно це. Ну і да, надіюсь, якщо вона і справді якось це протачила, то вона спочатку вибачилася, але не пере... а- а перед богами просто так просить. Да, уж мені здається, ця мотузка тонну точно важить, вона так виглядає мощно. Як її той храм тільки видержує. М. Красиво виглядає, знаєте, схоже чимось на гру Ghost of Tsushima. Там багато таких крутих храмів на скелях. Кстати, по-моєму, Цушіма ж десь, десь там, в тому районі. Хоча я можу супер помилятися. Бля, я так і знав, що це щось не дуже серйозне. Е, да уж. Це, це у нас супер е, наївна така <laughs> виходить. Ну, вообще, с- сам нормальному треба було зразу говорити.
Кстати, у цей Сею, по-моєму, наставниці. Хіба це не Сею цієї дівчинки з Хьока, головної героїні? По-моєму, дуже схоже звучить. Хоча так прикольно виглядає в неї з закинутим волоссям. Особливо її це, не знаю, як сказати, розтяпаність, кудрявість волосся з таким закидом прикольно виглядає. Не хватає тільки Рурі в цій команді мангак. Якщо чесно, я думаю, можливо, вона прям приїде до них. Щоб ще в цій серії вони помирилися до кінця. М? Красивенький краєвид. Ну, і наскільки я бачив внутрішній е, світ цих замків, вони прям супер неудобні для високих людей, по-моєму. І особливо сходи, вони прям, по-моєму, <laughs> такі майже вертикальні в таких замках. <laughs> Стиль вибачення мангака. Да уж.
Блін, а, напевно, орієнтуватись в таких фігнях, коли інтернету не було, вообще тяжко було б. Хоча, блін, коли я ще в дитинстві подорожував з батьками, якось я цього не помічав. Ну, напевно, тому що мати всім займалася, куди, як поїхати і на якийсь автобус сідати. М, Напевно, вони називають по-іншому. Е? Або вони помилились з автобусом. М. Я надіюсь, вона каже правду. Якась вона підозріла, я не знаю. Або вони і справді помилилися автобусом. Ну, в незнайомому місці, можливо, і справді де дуже легко помилитися в автобусі. Ну і так як ми продовжуємо цю арку, я якось все рівно думаю, що Рурі до них приєднається. Що так як буде це фінальний епізод дванадцять на минулому тижні, на слідучому тижні. Можливо, взагалі весь каст збереться. Побачимо.
Закінчилася ще одна серія. Цей раз поїхали з наставницею. Тут байтили нас на якусь драму, хоча я ніколи повністю не вірив, що щось серйозне буде. А... Ну і да, виявилось, посварились із-за дурниці якоїсь. Ну, як завжди, приємна серія, побували в цікавих місцях. Прикольний все ж таки храм цей. Виглядає, <laughs> виглядає так, е, так, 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 виглядає так це місце, куди хочеться дуже залізти. <laughs> А, да уж. Ну, побачимо, що буде в наступній серії фінальній. Я все ж таки передбачаю, що Рурі приєднається, а може і весь каст зберуть на фінальну серію. Побачимо. Хм. Або може закінчити так, знаєте, що вона нарешті получить е, одобрення своєї манги, публікації. І вони всі зберуться, щоб відпразнувати. В принципі, буде дуже приємне закінчення фінальне. А, ну, побачимо, коротше. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.